Selâm aleyküm, dostlar! Добрий день, друзі! Сьогодні наш урок буде наступним кроком у розширенні наших знань. Ми вивчимо, як ставити трохи складніші запитання та давати на них відповіді. Тема сьогоднішнього уроку є логічним продовженням нашого попереднього заняття. Ми вже вміємо ставити запитання на кшталт «Bu kim?» «Bu ne?» Хто це? Що це? А тепер ми переходимо до нового рівня. Навчимося ставити запитання типу «Це школа?» «Це садок?» Або «Це дім?» Тема сьогоднішнього заняття – питальний афікс «ми-мі». Питальний афікс «ми-мі» використовується у загальних запитаннях. Загальні запитання визначаються відсутністю питального слова у реченні, і вони мають уточнюючий характер. Наприклад, це стіл? Книга цікава? Місто велике? Українською мовою ми вказуємо на запитання інтонацією, наголошуючи слова. У кримськотатарській мові в таких реченнях запитання висловлюється за допомогою ненаголошеного питального афікса «ми-мі», який приєднується до основи слова або іншого афікса. Наголос при цьому падає на голосну, що передує афіксу. Подібно до будь-якого афікса у кримськотатарській мові, питальний афікс «ми-мі» має фонетичні варіанти, які, як ви вже здогадалися, додаються за правилом гармонії голосних м'яке тверде співзвуччя. Давайте пригадаємо це важливе правило. Всього в кримськотатарській мові є вісім голосних звуків, які поділяються на тверді та м'які. У словах можуть зустрічатися або лише тверді голосні, або м'які. Якщо остання голосна кореня слова буде твердою а, и, о, у, то приєднуватися буде афікс твердою голосною ми. Якщо остання голосна кореня слова буде м'якою е, і, е, ю, то приєднуватися буде афікс з м'якою голосною мі. Наприклад, ми хочемо запитати «Алім учень?» Спочатку робимо ствердження «Алім талебе». Після до слова «талебе» додаємо питальний афікс. Так як остання голосна в слові «талебе» м'яка «е», то приєднуємо афікс з м'якою голосною «мі». І виходить «Алім талебе ми?» Алім учень. І так, оскільки афікс «ми-мі» є ненаголошеним, потрібно наголосити голосно «е», яка йому передує. До речі, літера «і» в афіксі читається не як м'яка «і», ми вимовлятимемо її твердіше. Алім талебе ми? Правильна вимова та правильне написання можуть відрізнятися. Розглянемо ще кілька прикладів. Ava sıcaq mı?
Kitap meraqlımı? Şu mektepmi? Şeer büyükmi? Bu ekimlermi? Тут важливо запам'ятати наступне. У кожного афікса є своє місцезнаходження у слові. Зараз ми вже вивчили афікси множини лар, лер та питальний афікс ми, мі. Отже, якщо у слові зустрічаються обидва афікси, їхній порядок буде наступним. Основа слова, афікс множини, питальний афікс. На загальні запитання можна дати або стверджувальну відповідь «е», «ebet», так, звісно, або заперечну відповідь «йок», ні. Розглянемо варіанти зі стверджувальною відповіддю. Bu kitapmı? E, bu kitap. E, kitap. E. Як бачите, можна дати повну або коротку відповідь. Bu qalemmi? Ebet, bu qalem. Ebet, qalem. Ebet. Якщо в таких питальних реченнях логічний наголос падає на інше слово, і ми хочемо виділити чи підкреслити саме його, то ми мі ставиться після цього слова. Наприклад, Ельмаз berbermi? E, berber. Ельмаз перукарка? Так, перукарка. Нас цікавить її професія. Ельмаз ми berber? E, Ельмаз. Перукарка Ельмаз? Так, Ельмаз. Тут нас цікавить, хто перукар. Два однакових речення, але залежно від розташування питального афікса, бачимо, як значення повністю змінюється. І ще один приклад. Sen bugün kelesiñmi? E, kelem. Ти сьогодні приїдеш? Так, приїду. Нас цікавить, чи ти приїдеш. Sen bugünmi kelesiñ? E, bugün. Ти сьогодні приїдеш? Так, сьогодні. Нас цікавить, чи сьогодні ти приїдеш. Афікс «ми», «мі» також застосовується в альтернативних запитаннях. Альтернативні запитання виникають, коли мовець бажає визначити вибір між двома альтернативами. У цих випадках питальний афікс застосовується двічі, ставлячись після кожного зі слів, щодо яких йдеться у питанні. Наприклад, Айдер ekimmi, aşçımı? Ekim. Aqmescit şeermi, köymi? Şeer. Bu mektepmi, bala bağçasımı? Mektep.
Отже, друзі, сьогодні ми навчилися ставити вже складніші питання та давати на них відповіді. Проте, поки ми опанували навички лише стверджувальних відповідей, що означає, що на наступному занятті нас чекають заперечні відповіді. Пам'ятайте, що питальний афікс «ми-мі» застосовується не лише в загальних питаннях, але й в альтернативних, допомагаючи визначити вибір між двома альтернативами. Будьте активні у вивченні мови, не забувайте практикуватися, і ви обов'язково досягнете успіху. До нових зустрічей! Körüşkence!